Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні вирішила зробити ось таке невеличке, може й величке, як вже вийде, відео по сортам вегетативної петунії. Трошки підбирають, тому щоб захопити всі сорти, які я маю, в цьому році, буду по частинам знімати відео. Ну, так, як будуть вони розквітати, я буду показувати, ну і трохи давати свою характеристику, ну, що я поняла на цей час про них. Ну і почну з ось такої петунії. Серія Famos, Famos Violet Dark. Що сказати? Спочатку я була нею дуже розчарована, вона в розсаді ось серединка дуже гнила ніби. Таке там було, ну прямо, і я навіть оцей кошик виставила для того, щоб викинути. Ну, і розсада вся, там були такі листочки жовті, потім вони якісь, ну, підгнивали, ось не було незрозуміло, що з ними робиться. Причому вся розсада цього сорту. Але потім, ну, звісно, я її обробляла, я підлила Максим, потім ще Енергодар підливала під корінь. І ви знаєте, вона якось ось ця навіть оцей кошик, він стояв на вулиці, ну, викинуть я його вже хотіла, думала, ну, прийму, щось інше посажу. І він зовсім отак серединка затягнулася і стала геть здорова. І в розсаді також. Якось вони стали на місце. І тепер хочу сказати, якщо не зважати на те, що от було в розсаді, і ну, що оце захворювання якесь, ну, можливо, то, хоча я навіть не знаю, що й можливо. Хотіла сказати, якийсь фузаріоз стебловий, ну, не знаю. Що то було, чи листовий, ну, воно пройшло. І ось така чудова квітка. Вона в реальності ось ще красивіша, тому що тут вона більш якось до бордового ніби, а реально більш до фіолетового такого. Ну, дуже красива квіточка, стійка. От вона йде, знаєте, вона так низенька і буде спускатися. По ній це видно. Самі пагони такі дуже цупкі, і квітка сама не така не розхлябана, нічого. Знаєте, ото є таке, що дощ полиє, і воно, ну, ніби портиться. А це дуже стійка квіточка. На сьогоднішній день, ну, прямо дуже гарна. І сорт цей, і лінійка ця Фамос мене поки що радує. Surprise Red. Ну, двояка думка в мене про цю квітку. В мене з нею не складується, тому що я, ну, якби бачу в людей і більші вазончики наростають, в мене поки ось такий результат. Ну, якщо брати ось цей, він навіть перехворів і все, і був висаджений в один час. Ось ця вона більш компактна серія, але дуже гарна квітка. Ну, прямо таки, от ради цього кольору її варто вирощувати, тому що це все-таки, ну, краса. Ось уже, дивіться. Ну, воно, в принципі, бачите, воно трішечки вже йде спускатися. Ну, не знаю, можливо, воно щось і вийде з цього, ну, поки ось так. Поки така невеличка, в бутончиках вона, ну, але все-таки дуже красиво. І далі моя фаворитка на сьогоднішній день – це сурфінія Lagoon Blue Star. От зараз телефон передає вам фіолетовий відтінок, в реальності він блакитний відтінок. Ну, знаєте, до блакитного. Ну, і це така квітка, ну, я не можу нею налюбуватися. Зараз зніму, щоб ви розуміли, який це кущ. Вже він наріс, ну, сантиметрів 60 уже, ось так в діаметрі. Зараз я його поставлю, правда, він буде поміж огірочками. Ну, дивіться. Ну, знову ж таки, ось, як би я не показувала, реально це набагато краще, чим я зараз вам показую у відео. Тому не знаю, чи вона не почне вірусити, чи хворіти, тому що те, що в мене висаджено в більший об'єм, там я висадила собі на 20 літрів один саджанець, от він у мене прихворів. Ну, якась незрозуміло мені, що там з листям. Ну, не знаю, можливо, ще все пройде. А ось ця, ну, просто шикарна. От хочеться на неї дивитися, торкатися. Чудово. Сурфінія Lagoon Blue Star. Далі всім відома Фанфара White. Наростила вона вже в мене тут великий кущ, я її трішечки перекормила. От, вона тільки починає квітувати. Ну, в принципі, вона і так не рання квітка. Вона починає квітувати трішки пізніше за остальні. Ну, у мене, во всякому, як це правильно сказати? Ну, скажу так, у мене вона пізніше розквітає, чим є інші квіти. Але ось ця квіточка, ну, дуже красива. Форма сама такого дзвіночка. Ну, це моя улюблена біла. І якщо ще не рахувати Double White сурфінію. У мене вона теж була у підвісі, але вже той підвіс продався, а новий ще не розквіт. Тому так. Але ж ця красуня так гарно і нарощується. І, ну, єдине, що ось, коли вона починає хлорозить, буває, то їй, як на мою думку, треба кисленького дати. Ну, в нас вода така лужна, і ґрунт їй не підходить. У мене були з нею проблеми. Вона в мене хлорозила, я не знала, що їй робити. Я їй і брексіл, ферум, і знову ж таки ферілен, а воно нічого не допомагало. А потім я десь в когось я піддивилася таку інформацію, що попробувати підкислити. І от коли я почала підкислювати воду, тоді в тому році я просто насипала сірки колоїдної так по горщику. Ну, це було в великому горщику, не в маленькому. І вона стала кращою, і тепер я знаю, що якщо з нею щось не так, То їй потрібно кисленького дати. Ось такий вона вже на сьогодні наростила великий кущ. Прямо дійсно дуже великий. Зараз він починає вже квітувати. Ну, гідна уваги петунія. Далі, ну так, наскільки я вже, коли я купувала, там було написано Cherry Sky, ну так вже я подивилася, я думаю, що це Фамос Cherry Sky, тому що рослина вегетативно росте велика. От що ще хочу сказати, що Фамос, вона все-таки петунія серія така, що, ну, більшість кольорів росте великими. Ну, відносно чогось. Ну, не знаю, вона у мене якась, ну, ніби трохи розмазана. От я б сказала, ніби тут десь вірус трохи погуляв. Але ж так листочок чистий і ніби от і крапочки чисті, а от сама вона така якась. Ну, такий колір. У мене їх дві, ось одна і ось ця. Ну, людям подобається. Зараз в мене вже є ж, як я повторююсь, дві на продаж, то, ну, людям заходить, мені, ну, не знаю, двояке. Далі, знову ж таки, серія. Це серія Боні, Лавандер, Френч, якось отак. Ну, дуже гарний кущик, рівномірний робить вона. Знову ж таки, камера не показує кольору всього, тому що вона йде в голубу, у блакитну сторону, а більш тут йде до фіолетового показує. Ну, і кущик гарненький, і квіти, і все. Ну, красиво. Подобається мені ця серія, тому порекомендувала. Так, що далі? Далі із петуній тут в мене Splash Dance Rumba Rose. Кущик в неї, думаю, мабуть, що напівампельний. Вона ось зараз шапочкою, ну, трішечки буде спускатися, по ній видно. Такий гарний рожевий колір. Ну, кущик робить гарний, квіточок дає багато. В розсаді дуже гарно себе почувала, показувала, вірніше, я так скажу. Можна з неї багато взяти живця, і вона така стабільна відносно цієї червоної, непонятно. Ну, ось дивіться, одна квіточка якось така загнута, одна така. Ну, не знаю. Не буду я її на слідуючий рік, це точно. Візьмемо цю, яка вона красуня. Дуже гарна. Так, ось тільки починає розквітати. Знову ж таки, вона більш до синього, чим до фіолетового. Чомусь спотворює в мене камера на телефоні. Це Constellation Virgo, я так розумію. Люблю цю серію Constellation.
Поки в мене один колір розквітнув, у мене є ще їх, це Вірго і ще Арієс повинен бути. Така вона напівампельна. От, але я її за сезон, якщо висаджую більший горщик, за сезон двічі підстригаю, ну, щоб наростити гарний кущ. І вона якийсь рік, мабуть, морози навіть були, вона така красива була, квітнула. Вона одна лишилась в мене з усіх петуній. Так, ну це, мабуть, більшість того, що вже в таких гарному розквіті. Ну, це калібрашка, тут видно, вона, ну, красуня. Цим літом я заново полюбила калібраху. Ще одна позиція, так би мовити. Ну, вона тільки починає розквітати, це Famous Burgundy Sky. Також квітка, ну, така, знаєте, як Burgundy Sky, вона нічим не відрізняється. Тут білі і жовті вкраплення. Дуже листя в неї хороше, таке, знаєте, тугеньке, вегетативно нарощується вона гарно, і я думаю, це буде ампель, він буде спускатися. Ще вона тільки на початку, ну, якщо вона достоїть до тої пори, що вона наростить, і я її не продам, то я обов'язково покажу. Але все-таки, я думаю, що гідний сорт. В принципі, оця Cherry Sky, вона також вегетативно гарно росте. Але ось в мене, можливо, десь вона підхопила якийсь, чи вона не стійка до цього якогось вірусу, що розмиває, бачите, квітку. Ну, не знаю. Листочок ніби стабільний, а от квітка ні. То, якщо ми візьмемо бургунді, то вона мені стабільніша ніби. Ось ще один кущик з бургунді. Ну, тут він менший, ну, така собі. Непогано, непогано, але ось на цій також чомусь, не знаю, якийсь такий нестабільний колір. Хоча, можливо, то вже я придираюся. Знову ж таки, калібрашка. Почала ось розквітати Color Rouge White. І я бачу, що дарма я висадила її в підвіс. Це по ній видно, що це петунія великої сили росту. І вона буде, ну, цей горщик для неї не годиться. Для неї щось треба велике, вона така буде якась масштабна петунія. По ній це видно. Але стійка, гарна. Ну, подобається мені цей сорт. Помаранчева калібрашка. Ось такий вже гарний кущик наростила. Як я люблю отакий колір. Ще квіточок небагато, але, ну, бачите, дуже гарно. Претітунія априкот. Ось такий колір в неї. Кущик, ну, не гарний. Він не годиться, як на мене, для підвісу. Якийсь він такий скудний. Тянуться квіточки, ось, бачите, на паличках довгих. Я думаю, що гарно не вийде. Ну, побачимо. Поки що одна квіточка розквітла.
Ще один сорт, я про нього розповідала. Знову ж таки, не пам'ятаю, як він зветься, ну там банана, я пропишу його. Ну, я чомусь ось такий банановий колір має. Подобається мені кольором, але дуже вона в формуванні складна, якась вона кострубата, я б сказала. От її не можна рівномірно сформувати, вона не дається. Мені не вдалося. Але ось заради оцих таких квітів, я думаю, її варто вирощувати. І як їх буде багато, то я думаю, це буде гарний вигляд. Так, розквітає калібрахоа Дракула, вона вже починала, я її ще раз підстригла. І ну, вже там, де було більше квіточок, продався, а ось це я лишаю собі, тому що дуже гарна калібрахоа. Ось така красуня. Починає тільки-тільки квітнути, бутони розкриває. Це, ось так знизу покажу, це Сурфінія Гіант Парпл. Якось світло погано падає. І тут вона йде до бордового, а все-таки вона така більш до фіолетового парпл. От її реальний колір такий є. Тут зараз захмарилось і погано видно. Але ось така. Зараз я її зніму. Дивіться, наростила гарний кущик, бутончики, все є. Ось така, о, ось така вона і є. Кущ просто супер. Великий, набитий. Думаю, зараз вона як розквітне, то буде краса. Але формувати її потрібно чимало, тому що вона, ну так, палкується трішки. Треба її щипати, щипати і щипати для того, щоб зробити ось такий гарненький кущик. Ось вилізла на другу сторону. Це Каскадіас Біколор Каберне. Не знаю, чому я вирішила її висадити в горщик підвісний. Це вона більш каскадна, ця петунія, і вона великої сили росту. Їй, звісно, буде замало цього місця. Але квіточка перша була без білого, а ось вже наступна показує свій реальний колір. Красива квіточка, яскравий кущ буде. Подобається ця серія і цей колір. Біколор Каберне. Тож буде гарно. Калібрашка ось така, маленький кущик геть. Але який насичений яскравий колір. От такий, як він є на відео, такий він в реальності. Ну, дуже красиво. Ну і ось перейшла до цього неподобства. Я не знаю, що це, як це. Чесно кажучи, цю петунію мені подарували. Ну, вона прийшла в подарунок. Ну, я не знаю, воно листячко закручує, колір якийсь не пойми що. Я б сказала, може, вона вірусить, так вона ось як на цьому поряд також. Ну, тут розмитий малюнок, явний вірус. Листочок весь чистий. Не знаю.
Не знаю, що це, як це, але я думаю, що вона йде на викид, тому що це дуже некрасиво. Ну і поряд мікс із калібрахоа. Це так буде мені такий маточник. Три сорти в одному горщику. Дивіться, яка краса. Зовсім не підходять один до одного по кольору. Ну, я їх висадила, не знала, які будуть. Але, знаєте, як мені, щоб взяти потім живець, то буде добре. Якось я розберуся, звідки брати. Ще одна на сьогодні петунія. Ось вам і сурфінія. Кажуть мені покупці, сурфінія — це та, що плететься. Да. Куди вона плететься, непонятно. Ой, сурфінія, Yellow, щось там таке. Далі я не знаю, ну, мені це й не потрібно, зберігати її не буду. Квітка мені не подобається. Лимонного кольору кущик не наростив. Таке щось. Не раджу. Ще ось показав квіточку. У болоті вже рука. Здається, Фамус Лавандер, якщо я не помиляюся. Дуже гарна квітка, колір рожевий з темною серединкою, дуже красиво. Кущ такий собі, думаю, не буде з нього красивого. Листя не таке якесь ріденьке, ну таке щось. Непонятно. Так само, як поряд у мене ось сюрприз кардинал. Незрозуміло, не змогла я з нього щось зробити. Ось таке. Не туди, не сюди. Красунька калібрахоа, Red. І ще одна. Ну, це Double Red, здається, так. Вона, я думаю, великого куща не зробить, але дуже красива. Розпускається поряд тумбеліна Белла. Дуже гарна квітка велика була у мене, але я вже продала ту, що розквітла, тому ось ця на бутончиках. Листя мені не подобається в ній, а квітка, ну, така красива. Ну, будемо думати, що у петунії головне ж квітка. На цьому все. Це перша частина з того, що в мене є. Ще в мене була петунія світунія, розовенька така, забулася, як вона називається, дуже красива. Їх було декілька горщиків, вони всі продалися. Дуже ніжна квіточка. Я ставлю фото чи відео, щоб ви бачили, і підпишу точно назву. А, Світунія Baby Pink. Ось. Така напівампельна, навіть не, я б сказала, більш до кущової, вона таку шапочку зробила. Ну, дуже красива. Ну, зараз, на жаль, немає. Ось через це я і вирішила сьогодні зняти першу частину з того, що є, як воно виглядає, щоб надалі вже знімати там, ну, що буде далі. Ну, а на сьогодні все. Кому відео сподобалось, поставте вподобайку, буду дуже вдячна вам за це. Чекаю на нових глядачів, щоб підписалися на мій канал, я буду на ньому показувати свої квіти. І також тут все про вирощування, даю поради, ну, з власного досвіду. Кажу те, що роблю собі, своїм квітам, ну, ділюся цим. Тому підписуйтесь і будемо вирощувати квіти разом.